Івано-Франківський облмуздрамтеатр активно розвивається. Молоді актори прагнуть до самореалізації, переконаний директор театру, народний артист України Ростислав Держипільський. Тому разом із колегами вирішив створити режисерську майстерню.
Власне, створення цієї франківської режисерської майстерні, яку ми назвали так, воно продиктувало саме життя. Дякувати Богу, що сьогодні в нас в театрі вже достатньо молоді.
В рамках цього театрального сезону будуть представлені як мінімум чотири вистави з режисерської майстерні. Вже дев'ятнадцятого листопада в драмтеатрі представлять першу постановку під назвою «Убити Кароля».
Збіглись і бажання, і смаки, і бачення, і е, надію, що ця робота, як кажуть, не буде комом, да, що вона зразу піде, ми задамо якийсь певний ритм.
Режисером ще однієї вистави виступить молодий актор Олексій Лейбюк. Він поставить інсценізацію діснеївської казки «Красуня і чудовисько».
Це буде моя улюблена казка ще з дитинства. І це «Красуня і чудовисько». Е, немає е, інсценізації, немає твору. Це Жан-Марі Лепренс написав колись казку, вона невелика, на, ну, не знаю, за п'ять хвилин читається. Я вирішив зробити інсценізацію за мотивами діснеївського мультфільму «Красуня і чудовисько» ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я думаю, що наші діти, глядачі побачать, що в нас вийде. Я хочу зробити це щось має бути казкове для дітей.
Ростислав Держипільський переконаний, що чим більше людей долучиться до цього проекту, тим цікавіше буде. Заявки прийматимуть як від режисерів, акторів, так і загалом від людей, які мають цікаві ідеї. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.